До цього знатного пана Макс М. Ви знаєте, ви в Тіктокі його дивитеся, і цей знатний пан нам розказав основи того, щоб в Нідерландах жити. Ось бачите дощечка? Оце людина вас навчить нідерландської мови дуже сильно. Мені сьогодні я дивився твої ті тіктоки, знаєш, і такий себе ловиш. Ти же не знаєш нічого по этому язику, іди трошечки вивчи їх. І сьогодні, знаєш, я ще собі положив один кирпич, що через 17 днів я до тебе прийду в гості. То що той стимул, щоб класно працювати, треба трошки щось знати. Дякую тобі дуже велике.
Знаєш, welcome, welcome.
Скажи щось по-нідерландськи ще.
Ja, zeg maar iets in het Nederlandse taal. Wat moet ik in principe zeggen? Kom, kom eraan, bro.
Ви чули, як він шепче?
Kom eraan.
В нього.
Ja, ik zeg niks, zeg maar, ik zeg niks bijzonder. Ik zeg aan jou, kom aan mij om taal te leren. Ik zal je precies helpen.
Ви чули? Він каже, що лучше, чим вони балакають. У нього так класно виходить.
Я кажу тобі, приходь вчити мову. Це тобі допоможе. Dat zal je helpen.
Все. Окей.